Шавуха. Пум. Витискаємо сік. Переходимо до того, що треба нарізати. Не буде з рота тхнути. Свіжий огірок, томатос. Погнали збирати. Трошки капусти. Ш, ти диви. Закручуємо всю цю історію. Друзі, всім привіт! З вами знову Тарас, і ви на каналі Смачної і зрозумілої їжі. І сьогодні буде шавуха. Нарешті. Стрітфуд, а наше все. Спочатку ми з вами зробимо всі заготовки, а потім вже будемо збирати е, кінцеву страву. І перша заготовка то буде соус, той самий, що всі люблять, коли зверху і так от е, накладають, ти кусаєш, і в принципі і, і, залишок шавухи тобі більш не потрібен, бо можна просто купити десять шавух, повідкусувати голову їм і розійтися. Робимо. Трррт, сюди. Чарумпа. Яйце. Пум. В яйце сіль, цукор, чорний перець, чилі. Я думаю, що він не дуже гострий. Трошки гострий. Тому що так от. Відправляємо сюди. Сухий чесник, тому що е, не буде з рота тхнути, але буде смачно, чеснично. Е, гірчиця. Одна чайна ложка. Лимон. Витискаємо сік. Олія, звичайно, не оливкова. Спочатку грамів тридцять. І починаємо взбивати. Трошки додамо олії. Так, ось консистенція соусу, та, що нам треба. Бач, тримається все. М-м. М-м. Мазік з чилі то просто гармата. Тепер переходимо до того, що треба нарізати. Звичайно, то буде пекінська капуста. Але небагато, бо там трошки, там то трошки. І ось такі кіпа начинки нам зараз не треба. Верхнє листя я зніму, а другий слой вже буду використовувати. Серединку я виріжу. Сюди вставлю. Кролям згодую. Скручуємо.
Супер. І то, я думаю, нам стільки не знадобиться. Ну що ж робити, вже порізали. Огірки солені також тонесенько і небагато. Тепер свіжий огірок. Хто хоче, можете там любителі чистити їх, але мені подобається, коли вони з, з зеленою шкіркою. Мені тут здається, що огірок більше схожий на огірок. Томатос. Сюди. І тепер, що у нас найголовніше, звичайно, після соусу в шавухі, то м'ясо. З якого м'яса ви будете робити? То може бути там куряче стегно, яловичина, свинина, будь-що. Але ось в цьому відосі ми з вами робили курячу філешку в сувіді. І саме зараз я її буду використовувати у сьогоднішню шавуху. Вскриваємо. Також вся філешка сто відсотків не влізе в наш лаваш, тому половинку наш лаваш. Так, я думаю, то буде ідеальна кількість на одну порцію. Супер. Але і це ще не все. Ще я маю сир. Сьогодні це Маасдам, може бути гауда, будь-який сир, котрий класно плавиться. Я навіть не буду його сильно терти, я навпаки його наріжу грубо, там десь пів сантиметру слайсом. Два слайси мені стане. Погнали збирати. Лаваш, соус. Намазуємо. Супер. І тепер погнали збирати. Трошки капусти. Капуста лише те, що дає об'єм нам. Але е, фішка зараз трохи згодом буде. Трикс. Огірок. Трошки. Солоні огірки. Трошки. Пару томатів. Наша м'ягесенька курка. Дивись, що з нею робиться. Пум. Та ти що, курка присутня. Курки хочу, щоб було більше за все. І тепер а, пательню ставимо на плитку і починаємо гріти. І тепер, поки вона гріється, беремо ті слайси сиру, що ми з вами нарізали. Кладемо на суху і ще холодну пательню і просто чекаємо, поки вони почнуть плавитися. Та можна поки взяти шматочок курки.
Зжерти його. Така от я людина. Взагалі є у мене, ну то моя теорія, що шаурма то найкорисніша їжа у світі. Тут є все, що тобі треба. М'ясо, овочі, трошки жиру, вуглеводи. Пф. Збалансоване питання кожен день на Барабашова.
Будеш жирніти.
Але тут, окрім мазіку, жиру ніякого нема. До речі, ти їш салат, заправляєш його оливковою олією. Така, юп, ти, я буду худа. Скільки жиру в оливковій олії? дев'яносто дев'ять відсотків. А береш мазік, всього лиш на всього шістдесят сім. Ш, ти диви, а, шокується. І тепер найвідповідальніший момент. Закручуємо всю цю історію. Кладемо на пательню, де смажився сир, швом донизу. В мене є дві хвилинки прибрати тут срачок.
То, что с огурчика срезали, положили. Мазик я не люблю, от него поправляются. Курочку порезали. Вот то сыр, вся фигня нам не надо. Шавуха готова.
Дві хвилинки пройшло. Перегортаємо. Оу є. То зараз я хочу покласти на тарілку, розрізати, показати, що там всередині. Але всі ми прекрасно розуміємо, яка нахер тарілка. Макаємо в соус, жеремо, щоб пика була вся в соусі, і таке, о, глаза закотуються і ножки трошки дрожать. Диви, ну вона ж просто ідеальна. Ось той сир, котрий в новинах нещодавно показували. Поки ви нюхаєте монітор чи дисплей телефону і бажаєте його лизнути, я буду зараз її їсти. Нагадаю вам, не забудьте підписатися, вліпити подобайку, залишити комент. Люблю, цілую всім умамі. Па-па!